STRIKESHOP Action в Івано-Франківську – це унікальна можливість спробувати себе та випробувати своїх друзів. Це не просто спосіб активно провести час, бо усі учасники отримують практичні навички в тактичних діях, включаючи рух на полі бою, комунікацію в команді, планування та виконання місій. Це особливо корисно для військових та комбатантів, які можуть використати ці навички в реальних бойових умовах. Гра в страйкбол вимагає значної фізичної активності, що сприяє покращенню загальної фізичної форми, витривалості та координації. Під час заходів важливо підтримувати зв'язок з членами команди, що розвиває навички ефективної комунікації, лідерства та командної роботи. Допомагає розвинути здатність швидко приймати рішення та діяти в умовах стресу. Це відмінний спосіб відпочити, отримати задоволення від гри та познайомитися з новими людьми, які поділяють інтереси до військових ігор та тактичних тренувань. Учасники вчаться безпечному поводженню зі зброєю та покращують свою влучність та швидкість реакції. У нас ви можете знайти все необхідне для захоплюючих тактичних ігор. Представлений широкий асортимент страйкбольного спорядження від зброї до аксесуарів, щоб забезпечити вам найкращий досвід на полі бою. Наші фахівці завжди готові допомогти з вибором і надати професійні консультації. Крім того, ми регулярно проводимо тренування та ігри, які проходять кожного тижня у суботу або неділю, щоб ви могли відточити свої навички та насолоджуватись компанією однодумців. Завітайте на нашу Фейсбук-сторінку для отримання останніх новин, фотозвітів з наших заходів та корисних порад. Не забувайте підписуватись, щоб бути в курсі всіх новин та подій. Приходьте до StrikeShop Action в Івано-Франківську та відчуйте справжній дух страйкболу. Отримати більше інформації можна за телефонами, які ви бачите просто зараз на екранах, а також у нашій групі в Telegram. Дякуємо за перегляд і до зустрічі на полі бою.